Слухай, мені здається, що перша новина, така новина тижня, це поява код-інтерпретатор, чи як це правильно англійською, <laughs> код-інтерпретер.
О, да. Да.
Дуже потужний інструмент, я вже там тестував, з'явилося, з'явилося вже багато документації, хто як використовує кейси різні. І я думаю, що це багато чого змінює. Я не знаю навіть, чи буде існувати інші інструменти в тому вигляді, в якому вони є. Може, Serpstat е, <laughs> далі людям, якщо ти даш зараз можливість через плагіни використовувати, і вони звикнуть через ChatGPT і не будуть заходити в сам Serpstat <laughs> зовсім.
Ну, раді Бога, насправді це, типу,
Там же можна і візуалізувати дані, і
зміна інтерфейсу, зміна інтерфейсу.
зміна інтерфейсу. Так. Е, Ігорьок, ти вже тестував код?
Ні, ще не, не, не тестував. Розкажи ти про свій опит.
Я лайфхак такий знайшов. Вигружаєш, робиш вигрузку з Приват двадцять чотири по своїм розходам, <laughs> загружаєш в ChatGPT та питаєш, що, що мені покращити по моїм розходам. І він тобі по категоріям все кластеризує, що ти де витрачаєш, де найбільше, там строїть діаграмки. Такий інструмент прикольний. І я узнав ось сьогодні, що я там, що я витрачаю. Прикольно. Але, ну, для SEO там дуже багато використань. Я поки що для SEO не використовував, тому що це з'явився він буквально пару днів тому. Але я вже бачу, що можна там працювати, ну, там, де ти працюєш з табличними даними в Google таблицях, чи там, може, зі списком, наприклад, зіставити у форматі disavow файл, щоб не, не додавати оце домен, домен, домен до, до можна запитати, ну, я поки що не пробував, але я думаю, що це е, буде просто зробити з ChatGPT.
Мгм, мгм, мгм.
Там сайтмепи що так коригувати, може, ну, треба буде знайти, як використовувати. Поки що е, ті спеціалісти, які пишуть у Твіттері, вони пробували на даних з Search Console. Тобто вони вигружають дані з Search Console і щось там питають. Але та відповідь, ну, Search Console краще поки що. <laughs> Тобто в ChatGPT нічого такого нового я не побачив із того, що публікували. А, але я думаю, що ми знайдемо, як використовувати для SEO, і потім розкажемо подробно.
Ну, я думаю, що тут е, треба згадати, ну, це такий проміжний варіант, е, швидкий варіант. Це теж як, типу, е, як швидко щось зробити. Е, я багато задач вирішував е, просто описуючи задачу і генеруючи Python-код.
Тобто, то есть, типа, е, в тебе відкритий Colab, е, Python код.
Мгм.
Тобто, насправді, я би всім даже рекомендував е, взяти і почати вчити Python. Не, не, хоча б для того рівня, щоб ви розуміли, що, що, що там написано і що вам згенерували, так? От. І дев'яносто відсотків малих задач ви, ви зможете закрити, собственно, такими речами. В тому числі, там, не знаю, згенерувати якийсь код, який буде обробляти через A P I Google Console і, і, і робити якісь там кластеризації. Це прямо, ну, задача на хвилин двадцять, напевно, щоб скопіювати один з другого, і в тебе вже готовий скрипт, який там генерує. Можеш йти десь на конференцію розказувати, як ти класний скрипт зробив.
<laughs>
Е, крута ідея.
Ексклюзивний доклад сразу.
Так, так, так.
Я вже думаю над тематикою на конфі. <laughs>
Ну, я ж кажу.
Окей.